Добрий день! Зараз ми розглянемо, як назвати англійською мовою ручку. Ручка – це прилад для писання, частина предмета, за яку його держать або беруть рукою, наприклад, у двері, у вікна, рука, а також як частина відра або чайника тощо. В англійській мові для найменування цих ручок використовуються такі слова: pen, pen, hand, hand, arm, arm. Hand – це ось ця частина, arm – інша. Handle, handle – ручка двері або вікна. Bail, bail – ручка чайника, ведра тощо.